Доброго дня вам, Олександр.
Добре, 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 добре.
Дуже, дуже радий бачити вас. Дуже хочу взяти у вас інтерв'ю та хочу поспілкуватися з вами. У нас є 10 питань, 10-15 питань від наших підписників для "Бий-біжи 2.0".
Давайте. Давайте, давайте, я завжди, завжди радий.
2.0. Давайте з першого питання. Воно таке простеньке. Яке найсмішніше або найвидовищне питання вам коли-небудь задавали про футбол?
Найсмішніше питання було, чи коли я коментував футбол, чи лаявся я під час прямої трансляції.
Да.
Це було найтаке цікавіше питання. І я відразу скажу, що лаявся.
Угу. Я згоден з ним. Лайв. Було, так?
Була лайка під час прямого ефіру.
Угу.
Причому це не АФМ було, а це була перша ліга і була там лайка, да.
Угу. А це була незгода з арбітром, чи незгода була з футболістом, чи якась була вакханалія якась?
Каюсь. Це не те, що не незгода, це епізод і розпач від того, що епізод не завершився забитим голом нашої команди, і там було таке трошки нецензурне, але ну, таке буває, це життя в нас.
А, що сталося? Що сталося, да, з цим? Угу. Угу.
Да.
Друге питання таке: хто вас більше роздражає в команді «Оболонь» і чому?
<laughs> В команді «Оболонь Лія».
Так.
Ну, я думаю, що три кандидатури я там, аж три кандидатури, три.
Аж три кандидатури.
Перша, я думаю, ні, перше прізвище на букву Ч, тому що він дуже гучний, і ця людина
Перше на А, прізвище на А, я думаю. Чи. Я так розумію, це про Череску, правильно?
Павло Череску, так.
Павло Череску.
Я взагалі всю родину Череску дуже сильно люблю, дуже сильно поважаю, так, дружину його, самого Павла.
Їх багато. А, все, зрозумів.
І я дуже радий, що вони віддаються футболу повністю, навіть більше, ніж повністю.
Угу. Повністю. Угу.
Але справа в тому, що коли ввечері втомлений, а вони багато і дуже сильно гучно вимовлюють різні слова.
Угу. Давайте друге, третє місце у кого.
Друге, третє місце поділяють мої два вихованці. Вадим Короїд, Азамат Кожушний, друзі. Дякую вам. Ви маленькі зрадники.
Угу.
І це з одного боку. А з іншого боку, мене тішить серце, що я їх виховав у команді Нечаяна, і вони зараз на такому потужному рівні, як Оболонь Лія.
Це правильно, це правильно. Я думаю, що вони будуть дуже раді такі слова чути. Щось, може, про Аліфанова скажемо? Ну, чи будемо щось про нього говорити?
Андрій Аліфанов чудова людина, і на цьому наступне питання.
Дякую.
Дякую.
<laughs> У нас згода по цьому питанню. Так, добре. Наступне питання буде таке.
А я вже думав, все, фініш. Ні? Ні?
Ні, звичайно, ні.
Тільки початок.
Як ви бачите розвиток миколаївського футболу в найближчі 6 місяців? І що би хотілося б вам поміняти? Це питання від Олександра Романовського.
Олександр Романовський, йому вітання від мене.
І від мене теж.
Пан Олександр, хочеться Змінити стан
Хочеться йому замовити кальян. Так, далі. <laughs> Да, і піцу, да.
і піцу, і коктейль «Космополітен», можливо. Але на розбудову футболу мало 6 місяців. Він будується не менше 3-5 років. Тому те, що відбудеться в найближчі 6 місяців, важко спрогнозувати. Хочеться, щоб ми, АФМ, Бий-біжи, Асоціація футболу Миколаївської області, Миколаївщина футбольна, Федерація футболу міста Миколаєва, всі-всі-всі, хто якось пов'язаний з футболом у нашому місті, нашому регіоні, щоб вони цей рівень тримали. Неважливо, він буде прозорим, непрозорим, відвертим.
Ні, хотілося б, щоб він був прозорим.
Це неможливо. Футбол – це бруд.
Давайте до цього йти.
Футбол – це бруд. Я хочу, щоб цю цитату мою запам'ятали і завжди всім казали, що футбол – це буде завжди брудна і мало кому потрібна справа, крім ентузіастів.
Угу.
Насправді воно так і є. Так буде завжди.
Вибачте, будь ласка, я нагадаю, в мене було з Тетяною було цей інтерв'ю, і я в інтерв'ю сказав дві речі. Одну реч я сказав, а другу я тільки що згадав. Я хотів би побажати нашим командам і всім, хто грає у нас в чемпіонаті, менше всього грати брудно. От ти кажеш мені бруд, але менше всього потрібно йти в ноги, в якісь такі перепалки, там такого плану. Це ж ви будете отримати кайф від футболу. Ми не прийшли сюди, там, я не знаю, там, битися <laughs> там, і такого плану, але да, потрібно грати в футбол, щось не встигаєш, пропусти людину, яка більше, краще грає, пусть вона кайфує від своїх досягнень.
Звичайно, звичайно. Битися для цього є спеціалізовані центри. Так. Так, все правильно.
Тому, да, не треба цього робити. Які у нас ще наступні питання? А у нас їх багато з тобою, Олександр. Якщо ти думаєш, що ти отак от підеш від нас, тебе дуже чекали люди.
Добре.
Вони фанатіли від тебе, вони хотіли почути твою думку. Чи є у вас улюблений футболіст мем або жарт, який вас завжди смішить?
Ні.
Немає.
Немає.
А може ми згадаємо... Ладно, добре.
Немає. Немає. Я до всіх ставлюсь з повагою. Великою. Щирою.
Який найбільший курйоз стався під час організації якогось матчу чи там туру? Щось таке веселе, кумедне. Чи було і чи не...
Хочу постукати по дерев'яному, да?
Угу.
Да? По дерев'яному, ось тут, десь там, десь там ще.
Дякую, дякую. Да.
Слава Богу і дякуючи всім, ми намагаємось враховувати всю ситуацію. От курйоз ми...
Курйоз в плані такий жарт, такий якийсь був.
жартів нема. Ми дуже, дуже серйозна організація.
Ми відносимося дуже, дуже серйозно. Да.
Ну, можливо, жарт це Та ні, ну я навіть не згадаю. Ну, у нас
Ну, дуже багато. Я думаю, що футбол це і є такі моменти, що ми отримуємо насолодження, да, і жарт, і все, що хочеш.
футбол, він і бруд, він і жарт, і все чудове.
Так, згоден.
Ну, я думаю, що тут якби кожен день це жарт, коли сюди приїжджаєш, і замість того, щоб проводити час вдома з сім'єю, з родиною, або займатися там ліпленням вареників з тещою, я займаюся тут спогляданням футбольних матчів. Ось це, мабуть, несправжній жарт, який є.
Ну, да, я думаю, так. Ну, це, знаєте, це не тільки стосується футболу, але й інші, да, роботи. Візьмемо і інших людей, які там витрачають час, який дуже, дуже цінний, так.
Можна і так. Можна і так. Цінний. Він дуже цінний цей час, але
Цініть ваші години з сім'єю, так.
якщо можете, звичайно.
Так, цініть, да. Добре, як розслабляєтесь після футболу? Які є у вас такі ритуали?
У мене є ритуал. У мене є ритуал.
Розкажете щось нашим підписникам для «Бий-біжи 2.0»?
Завжди, завжди легко, легко. Ритуал, який, до речі, стабільно кожен вівторок, четвер і неділю після матчів.
Угу.
Я обов'язково беру собі каву в АТБ, приїжджаю під свій будинок і хвилин 20-30 просто сиджу в машині, насолоджуючись кавою і <laughs> ні, тільки кавою, і прокручую в голові все те, що відбулося за ігровий день.
Насолоджуйтесь тіктоком.
Тобто я намагаюся все це збудувати собі в голові, як все було, чи все правильно ми зробили як команда.
Щоб, заходячи додому, ви не перекидали всі ці думки.
А воно залишається навіть якщо я вдома, навіть якщо я вже в ліжку, навіть там в душі, на кухні, в будь-якій ситуації я все рівно думками десь про футбол.
Угу. Угу.
Ось так.
Як би ви описали свою роботу організатора Асоціації футболу в трьох смішних словах?
Смішарики.
Не перший раз кажу про назву команди.
<laughs> Смішарики — це буде перше слово. Друге смішне слово. Тут не слово, тут, можливо, прізвище, ім'я Валерій Страдін. <laughs> Поважна, поважна людина.
Валера. Валера.
І третє — Олександр Мунч.
Так. Я думаю, що всі отримують насолоду від цих людей <laughs> і кайфують від цього.
Від Валерія Страдіна я не думаю, що отримує хтось насолоду.
А я отримував завжди. Я коли Валеру бачу, в мене дуже добре, дуже добрий настрій.
Є велике питання, що він просто не бачить, тому <laughs> він тільки бачить в окулярах.
Нас. У мене, до речі, є дуже смішна ситуація з ним. Я їхав по проспекту, і він їхав з правої сторони, і в нього було відкрите вікно. Я йому крикнув щось типа «Алло!» ілі «Га!», типа такого плану. Він трішки злякався, він не бачив, що хто їде. І це було дуже смішно. Але не вам, ну, тому що ви не знаєте.
Це ж Валера. Це ж Валера.
Да.
Це ж Валера.
Так, добре. Які б ще... Давайте від себе я задам вам питання.
Яка найулюбленіша команда?
І найнеулюбленіша, можливо.
Найнеулюбленіша і найулюбленіша. Дві команди. Ну, крім МСТ, давай не будемо.
МСТ найнеулюбленіша команда.
Тому що багато часу і нервів забирає, правильно?
Тому що вони просто існують в моєму житті.
<laughs> Подумайте, будь ласка, облегчіть життя своєму шефу.
Там Олександр Романовський дуже багато <laughs> часу забирає в моєму житті.
Я чую це кожен день. Я хочу сказати, що Саша, менше нервуй, менше нервуй, більше кайфуй від цього життя.
Це важко.
Знаю, але треба це робити.
Це важко. Важко. Але якщо ти це сказав і мені, і йому, ми, можливо, симбіозом спробуємо.
Так. Я хочу, щоб ви симбіозом спробували.
Найкраща команда, найулюбленіша команда,
Ну, найкраще ми знаємо, хто, а ну, це зрозуміло.
зрозуміло, да. Як Волан-де-Морт, да, у нас команда така.
<laughs> Ні, чому? Я вважаю, що, до речі, ну, давайте, по правді кажучи, Арсенал ВМС реально дуже крута команда, де зібрані футболісти, які вже були зіграні до того, і подобається, як вони комунікують.
А це кадрова політика.
А що-що?
А це кадрова політика. От подивіться, Дмитро Ярчук перейшов до них в цьому сезоні.
Так, це кадрова політика.
І щось змінилось в них, вони стали ще краще.
Ну, звичайно.
І от в тих матчах, яких я їх бачив, от станом на сьогодні, 19 січня, да, сьогодні, от станом на сьогодні вони там зіграли 6-7 матчів, там 5, 6, 7.
Так.
Вони не вмикали потужності навіть на 50%.
Так, це правда.
Вони грали от до половини своїх можливостей. Вони можуть вдвічі краще, можливо, навіть і втричі.
Це правда. Я думаю, що і втричі можуть. Якщо це без швидкості вони грають.
Зараз ну, вони грають от спокійно, так, як хочемо, щоб грали всі, да, ми з тобою.
Ну так, звичайно.
На лайті, отак от треба називати наступний, можливо, сезон.
Да. Да. Ні, ти знаєш, тут питання в чому?
Сезон АФМ на лайті.
Типу, тут питання вже тільки в цьому, як вони комунікують, як вони знають, куди біжати, що потрібно робити. І це досвід, який вони отримували від того, що вони все життя були в футболі.
Досвід. Досвід. Да, так і є.
І мені ну, це, ну там, да.
Всі, крім Олексія Тищенка, він у футболі не був. <laughs> Він був <laughs> будь завгодно, крім у футболі.
Неважливо. Мені, до речі, я вважаю, що зараз там, наприклад, ну, я хочу виділити всю команду Арсенал ВМС. Мені дуже вона подобається і дуже багато там в мене знайомих, друзів.
Олександра Горбика давай будемо виділяти.
Да. Це який справи грає?
Людина... Ні, це воротар.
А, да, до речі, Гора, да, Олександр Горбик.
Це воротар. А, тобі краще по найменуванню.
Да, по цьому, Погрімуха.
<laughs>
Да, дуже класна людина. Дуже класна людина, дуже багато мемів можна зробити з ним.
Він один вже зробив, да, на 1500 переглядів.
Я б ще виділив Мішу Тачанського. Ну, це людина, ну, це легенда. Це легенда миколаївського футболу. От дивись, він зараз він стоїть, біла машина, бачиш його?
Він чекає нас.
Він нас не чекає, він навіть не підозрює, що ми про нього кажемо. Він відкрив задні дверці, Щось переодягається там. Але ми про тебе, Міша, кажемо. Я на тебе зараз дивлюсь. Я хочу виділити.
Він буде потискати нам руку потім після цього.
Я сподіваюся, що так.
<laughs> Добре.
Я сподіваюся, що так. Дуже реально круті футболісти і, в принципі, вже, да, забрали всіх, вся одна команда грає, да, вона найкраща зараз, і ніхто, ну, якщо реально, типу, близько не може, якби, конкурувати з ними на одному рівні. Да? Ну, це правда. Але так, якщо подивитись, я хочу побажати всім кожний матч битися і насолоджуватися.
Ні, битися не треба.
Битися в плані битися з самим собою, коли там ти не добігаєш, або там щось ти не робиш.
Самим собою, так. Да.
Да?
Це ми робимо щоразу, коли виходимо на поле.
Да, <laughs> да.
Да. <laughs> Да.
Ви повинні кайфувати від футболу. Кайфаніть. Знаєте, що програєте, там, наприклад, чи там команда на три голови вище вас, але кайфаніть. Не займайтеся хернею.
Це мотиваційний спіч.
Не влітайте в ноги, да. Кайфаніть.
Да.
Спробуйте. От знаєш, для мене, до речі, я хотів би виділити одну команду. Може, хтось буде не згоден, але, типу, для мене було реально, типу, прикольно. Я десь рік тому ми починали грати товариські матчі з Кроку.
Ага.
І вони кожний там середу, я не пам'ятаю, який день, вони брали і грали.
Вони зараз тренуються, да.
Да, вони зараз тренуються. І та команда, яка була, і та команда, як зараз грає, це дві різні команди. Мені подобається, як вони комуніцюють в плані пасу, як вони грають саме через пас, стараються через пас.
Ага.
Коли щось не виходить, вони там один одного підтримують. І я думаю, що це одна зі правильних таких вертикалей, по якій треба працювати.
Я попрошу нашого режисера потім під час цього спічу про Кроко вставити турнірне становище, і пан Геннадій потім побачить, де команда Кроко знаходиться в турнірному становищі.
Ні, та то зрозуміло. Ти знаєш, можна бути, я не знаю просто, де вони знаходяться.
На останньому місці.
Неважливо. Хлопці, все вийде. Я просто бачив, як вони починали і як вони грають зараз.
Вони класні, вони топові.
Ну, мені подобається, як вони от і грають в такий футбол.
Вони топові.
От ось вони кайфують від футболу. От вони реально кайфують.
Да. Вони тут всі кайфують, крім тих, хто кожен тиждень зустрічається з Арсеналом ВМС.
Я не кайфую. Я не кайфую, коли мене кидають в м'ясорубку якусь. <laughs>
У Геннадія просто команда Шевченкове.
Да, там, ні, ну, до речі, я ж казав, типу, що мені кайфово від того, що я знаходжусь в команді Шевченко. Дуже подобаються всі хлопці, які там. І саме головне – це атмосфера. От ми коли приходимо один з одним, жартуємо, там, наприклад, я не знаю, там гарбушки якісь, підйоби там такого плану. Але, типа, це реально дуже круто. І коли ви збираєтесь, ви як відволікаєтесь від своїх проблем, які у вас в житті, ви приходите і тут відпочиваєте.
Да.
Тому,
Ну, до речі, да, футбол. Як я бачу розбудову футболу у найближчі 6 місяців. Щоб люди тут відволікались від їх життя буденного життя.
Так і повинно бути.
От так, можливо, і я оту мету, яку собі ставлю, ставлю перед своєю командою, саме «Бий-біжи», перед АФМ, є команду, яку маю і тримаю, і не тільки я один.
Угу.
І ми це завдання, цю мету ми ставимо постійно, вона не йде в якомусь переліку, але вона присутня от як бонус, як ВІП, як перша, яку навіть не потрібно озвучувати. Але, можливо, ну, хто не знав, я для всіх озвучу, що відпочинок, перш за все, це відпочинок.
Трішки ще.
Ми всі тут, ми в центрі, да.
А, да?
Відпочинок і
Особливо голови. Відпочивайте головою. Розгрузка.
розвантаження таке, да, розвантаження того, що є у нас тут.
Да, розвантаження. Фури.
<laughs> Розвантаження фур — це трошки інше.
<laughs>
Тут, хоча, в принципі, треба буде трошки людей, щоб потім допомогли, <laughs>
Да. <laughs> Коли в мене почнеться бізнес, да?
коли прийде час, я залишу номер Геннадія там в описі під відео.
Да. Да, мені там 3 фури треба <laughs> розгрузити.
Ну, от. Тому я думаю, що розвантаження голови найважливіше, що ми маємо робити. І причому для всіх, хто тут грає. Для будь-якої команди, будь то Кроко, Шевченкове, неважливо. МСТ, Арсенал ВМС, Легенда і всі інші 20, з іншим команда, 23 у нас зараз в сезоні. Всі інші повинні тут розвантажувати.
Да, у нас ще от останнє питання. Наприклад, ти ж розумієш, наприклад, давай таке питання. Зимній чемпіонат трішки відрізняється від літнього, правильно?
Ну, не трішки. Не трішки.
Я думаю, суттєво, саме погодними умовами.
Суттєво, суттєво відрізняється, да. Погодні умови.
Погодні умови – це настрій, да? От, наприклад, сонце вийшло, от зараз трішки, вже краще, да? А коли там, да, посмішка, вітамін Д.
Посмішка з'являється, да.
Тому посміхайтесь, люди. Дякую вам, Олександр, вам за приємну зустріч та інтерв'ю.
Дякую. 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 Запрошуйте ще.
Бий-біжи 2.0. Ми знову з вами.
Запрошуйте ще.
Наступні випуски. Лайк, репост.
І Геннадію допомогти з фурами, коли прийде час.
Да, я карту залишу, можете скинути гроші просто.
<laughs> Карту і телефон.
Я там сам справлюсь.
<laughs> Дякую.
Все, дякую. Дякую.